Вітаю вас! Сьогодні презентуємо станцію Total Charge 600. В чому особливість цієї станції? В тому, що вона дуже легка, портативна. Можна її носити на плече. Підключити дві розетки, підключити дві вилки. Любий пристрій, який не потребує більше ніж 600 Вт. На піку може видавати 1200 Вт. Ми зараз бачимо тут Starlink, ноутбуки, планшети, газовий котел, холодильник, телевізор, вона все потягне. Так вона виглядає спереду. Активуємо станцію. Тихо працює, зараз 44% заряду. Наприклад, ми до неї під'єднаємо зараз Starlink. Активуємо. Він запрацював. Є 4 виходи швидкого Smart USB 3.0, один вихід на 100 Вт, Type-C для нових айфонів, інших приладів, планшетів, телефонів. Плюси цієї станції: мінімальна ціна, мінімальна потужність, але її вистачить на котел, на холодильник, на телевізор, на планшет, на Starlink, на телефон. На нашому сайті можна більше подивитися, скільки телефонів перезарядок вистачить. Наприклад, якщо це 600 Вт, то один телефон можна заряджати там 60 разів. З усієї нашої лінійки, наприклад, ця станція Blackout Edition 2000, вона заряджається за 2,5 години. Але тут літій залізофосфатна батарея, і вона швидко приймає заряд з мережі. Ця станція заряджається за 3,5 години. Тому це треба теж, так скажемо, собі планувати. Якщо у вас періоди зі світлом є довгі, то її можна брати сміливо.